Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому у вашому, друзі. Ми розпочинаємо вивчення 8 розділу книги Вихід. З 7 по 10 розділ описано дев'ять кар, які Бог наслав на Єгипет, а 10-та кара це знищення первістків, описана в 12-му розділі. А в одинадцятому розділі написано про те, як єврейський народ мав святкувати Пасху. Минулого разу ми говорили про першу кару перетворення води на кров, а в восьмому розділі ми читаємо про наступних три кари: жаби, воші і рої, мух. Ми вивчаємо книгу Вихід разом з Віталієм Мар'яшем, вчителем Біблії в Київській Богословській семінарії. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Величний Господь, Отець нашого Господа Ісуса Христа. Ми приходимо до тебе, до Бога, який являє себе Богом справедливим. Ти не терпиш зла і ти віддаєш справедливу плату за зло. І ми, Боже, просимо тебе, щоб ти дарував нам мудрості шанувати тебе, бажати і чинити праведне, і, Господи, молимо тебе за багатьох людей, які не пізнали твого праведного суду ще. Благослови наші роздуми над книгою. Вихід, над продовженнями роздумів над цими важливими сторінками з Божого народу. Ми просимо це все в ім'я Христа. Амінь. На що ми маємо звернути увагу, читаючи восьмий розділ, восьмий розділ. Продовжує те попередження, яке Господь дав вже надіслати наступний свій знак покарання, послання цих жаб на землю єгипетську. І ми вже говорили, що кожне з цих покарань так чи інакше воно пов'язане з божеством. Але ще одна важлива деталь, яку ми повинні казати, це згрупування власне кількість цих кар. Їх є десять. І багато дослідників Біблії групують ці покарання трійками. По три це сакральне число. Бачите, перших три кари, і от закінчується розмноженням оцих маленьких дрібних комах, які в нас огієнко перекладають воші. Це воші. І після третьої кари вже вводиться таке, скажімо, розділення між євреями і єгиптянами. І тому дослідники згруповують от перша трійка цих чуд, потім друга і третя. Вона закінчується темрявою. Оце і готує до останнього, найсуворішого Божого суду, але передує цьому темрява. Це також важливо. Ми того скажемо над важливим божеством єгипетським. Якщо Бог відділяє євреїв після першої трійки покарань, то це означає, що вони потерпали від трьох перших разом з єгиптянами. Дехто говорить, що вони були вже позбавлені від початку від цих покарань, від страждань, але Сам текст не говорить більше того, четверта кара про цих мух вона вже вказує, що там вже відбулося певне розділення. Ось, а зараз ну, це питання залишається відкрите. Сама розповідь ніби натякає, що євреї були також якось вони несли це, це страждання, цей дискомфорт від цих покарань. Там. які вже задум у цьому, це вже інакше питання. Я почну читати. З 26 го вірша попереднього сьомого розділу в українському варіанті, в російському це перший вірш восьмого розділу, і промовив Господь до Мойсея: Іди до Фараона, та й скажи йому: так сказав Господь: Відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. А коли ти відмовишся відпустити, то ось я вдарю весь край твій жабами, і стане річка роїти жаби, і вони повиходять. І війдуть до Твого дому, і до спальної кімнати твоєї, і на ліжко твоє, і до домів рабів твоїх, і до народу Твого, і до печей твоїх, і до діжок твоїх, і на тебе, і на народ твій, і на всіх рабів твоїх повилазять ці жаби. І сказав Господь до Мойсея: скажи Ааронові: простягни свою руку з палицею своєю на річки, на потоки і на ставки, і повиводь жаб на єгипетський край. І простяг Аарон руку свою на єгипетські води, і вийшла жабня та й покрила єгипетську землю. Та так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами, і вивели жаб на єгипетську землю. Олександре, мені важко уявити, це життя, коли жаби присутні скрізь, і в спальні, і в печі, і в діжці, і на людях. Фу! Ми вже звернули увагу, що жаба була одним із божеств Єгипту. Вона була, до речі, пов'язана з дітонародженням і з достатком. Але тепер ми бачимо, що Бог звершує суд над цим божеством. І те, що написано, що ці жаби були і в спальнах, і в діжках, і в печах, то це теж має якесь значення. Якщо жаба як божество було пов'язане з достатком, то. Однозначно, що це символізує матеріалізм, якому поклоняються люди. А до речі, є навіть вислів такий жаба давить, так. пам'ятаєте? І, можливо, ми припустимо, що цією карою Господь хотів показати насамперед єгиптянам, ну і, звичайно ж, також і нам з вами, що матеріалізм він заповнює собою всіх нас. Все наше життя воно обертається виключно навколо грошей, наша цінність сьогодні вимірюється не тим, ким ми є, а грішми. Фраза ціна питання стала крилатою. Все абсолютно купується і все продається. Навіть у спальні часто все робиться за гроші. І це, на жаль, правда. Багато людей одружуються лише через гроші. І тому, наславши на єгиптян жаби, Господь хотів показати, що насправді багатство і достаток не принесуть людям ані радості, ані щастя. А насправді це страшно. В Слові Божому написано, бо корень усього лихого. То грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились від віри і поклали на себе великі страждання. І цей вірш із послання до Тимофія закінчується словом страждання. Це те ж саме, що спіткало Єгипет, страждання і кари. Насправді багатство приносить лише смерть. І тепер люди благають звільнити їх від того, що раніше приносило їм задоволення від жабів. Тому що дійсно, кому буде в радість, коли дівчина виходить за тебе заміж тільки через твої гроші, коли діти постійно вимагають гроші, коли ти тільки живеш для того, щоб заробляти гроші. Богиня жаба, яку єгиптяни називали хекет, яка була покровительницею достатку, це насправді підступний і жорстокий ідол. Просіть Господа звільнити вас від його впливу, якщо відчуваєте цю небезпеку. В четвертому вірші ми читаємо, і покликав Фараон Мойсея і Аарона, та й сказав Благайте Господа, і нехай виведе ці жаби від мене і від народу мого, а я відпущу народ Той, і нехай приносять жертви для Господа. І сказав Мойсей Фараонові: Накажи мені, коли маю молитися за тебе і за слуг твоїх, і за народ твій, щоб понищити жаби від тебе і від домів твоїх, тільки в річці вони позостануться. А той відказав на завтра і сказав Мойсей за словом Твоїм, щоб ти знав, що нема такого, як Господь Бог наш, і відійдуть жаби від тебе, і від домів твоїх, і від рабів твоїх, і від народу Твого, тільки в річці вони позостануться. І вийшов Мойсей та Аарон від фараона, і кликав Мойсей до Господа про ті жаби, що навів був на фараона, і зробив Господь за словом Мойсея, і погинули жаби з домів. Із подвір'їв і спіль, і збирали їх цілими купами, і засмерділася земля. І побачив фараон, що сталося полегше, і знову стало запеклим серце його, і не послухався їх, як говорив був Господь. На який важливий момент у цій карі ще потрібно звернути увагу? Починаючи з жаб, це заступницька молитва Мойсея. Фараон просить Мойсея помолитися. Щоб Бог забрав, і бачимо, що Мойсей з Ароном моляться, і по їхній молитві Бог усуває наслідки цього покарання, і побачив фараон, що стали з полегша, і знову стало запеклим його серце. Бачите, чотири рази ми можемо прочитати про те, що Мойсей і Аарон заступалися в молитві. Не всіх покараннях це відбувається, але чотири рази. І в тому також Бог хотів продемонструвати, хто є. Виконавцем або хто відповідальний є за ці суди. Але такі аргументи для фараона. От перший раз він навіть говорить, коли запитують, коли маю молитися за тебе. Мойсей запитує до фараона, а фараон кидає отут таку загадкову фразу На завтра. Чому не відразу, якщо ти страдаєш і твій народ? От, і тут видно його сумніви, його сподівання на що, що. Можливо, це раптом якось припиниться, але потім він розуміє, що раптом і випадковості у цих справі немає. Ця справа під контролем Бога євреїв, Бога, якому молиться Мойсей і Аарон. Яке практичне значення ця молитва має для нас? Який урок ми можемо взяти з цього? Отак От само, як і Мойсей і Аарон здійснювали молитву. І Бог відгукувався на цю молитву і позбавляв фараона, якого було жорстоке серце, і багатьох єгиптян, які, мабуть, до певної міри поділяли настрої фараона і ту ненависть, яку він мав до євреїв. І всупереч навіть о тому ставленню. Ми повинні здійснювати ці молитви за тих, з ким ми живемо в тих країнах. Ну, а молитва це є демонстрація тієї любові, бо добре молитися за тих, хто вам не причиняє якогось зла, дискомфорту. А як молитися за тих, хто ненавидить вас, хто бажає вам зла, хто експлуатував вас, хто негідно поводився і ставився до вас? Але Мойсей і Аарон молилися за фараона і за єгипетський народ. І в тому то ми бачимо велика сила. Бог демонструє навіть в своїх судах полегшу. Він не проявляє в повноті свою силу так, як він міг проявити. І у тому хороший урок для нас. Ну і з другого боку нагадування, що ми живемо в продовженні отої реальності, де Христос на Христі переміг зло, і ми знаємо і впевнені у цій перемозі, але навколо нас існує багато зла. Так як тоді Божий народ він також мав. Конфлікт з Єгиптом, у лиці Фараона, так і християни по всьому світу, найбільш переслідувана релігія це християнство, це визнано навіть офіційними даними, ця реальність, в якій ми живемо. Ми продовжимо читання восьмого розділу далі, і сказав Господь до Мойсея Скажи Ааронові, простягни свою палицю та й удар земний порох, і нехай він стане вошами. В усьому єгипетському краї, і зробили вони так. І простяг Аарон руку свою спалицею своєю, та й ударив земний порох, і він стався вошами на людині і на скотині. Увесь земний порох стався вошами в усьому єгипетському краї. І так само робили чарівники своїми чарами, щоб не вести воші та не змогли, і була вошва на людині і на скотині, і сказали чарівники Фараонові: це перст Божий, та серце Фараонове було запеклим, і він не послухався їх, як говорив був Господь. Ти звернув Ростислав увагу, що вперше чарівники не можуть повторити чуда, яке зробив Моїсей. Вони не можуть вивести воші. Так, і вперше вони визнають, що це перст Божий. Написано, що Моїсей зробив ці воші. Або як ще пишуть мошки або блохи з пороху земного. І тут е, можна побачити дещо цікаве. От подумай, скільки чуд змогли повторити чарівники. Ну, написано, що три: змії, спалець, кров з води і жаби, і все. А тепер давай прочитаємо, що написано в першому посланні від Івана: бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам. І пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Тут теж три речі, це дійсно цікаво. Я думаю, що змії, річка життя з кров'ю і жаби мають якесь відношення до цих трьох речей. Бо щойно ми говорили, що жаби символізують достаток. Вони пов'язані з пихою життєвою. «Пихати, як жаба, кажуть, надулося. А річка життя, коли ти сам керуєш життям, теж пов'язане з гордістю. Змій так чи інакше пов'язаний з пожадливістю очей, і ми знову згадуємо про Едем. Так от ці три речі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, вони знаходяться під владою сатани. До речі, коли сатана спокушав Ісуса Христа в постелі, то там теж були три речі, він пропонував зробити хліб з каменів. І це пожадливість тіла. Потім він показав всі царства і сказав, що дасть йому, якщо він поклониться йому. І це пожадливість очей. І третя спокуса потрібно було стрибнути з наріжника храму. І це була спокуса гордості. І до цих пір сатана продовжує спокушувати людей подібним чином, щоб досягнути слави Божої небожими шляхами. Але тепер, коли Мойсей виводить блохи з пороху земного, фактично робить. Життя з неживого, то ось сатана цього повторити не може. Сатана нічого творити не може. Він, як говорив Віталій, мавпує, копіює. Тільки Бог може творити живе з неживого. І він дав також таку зібність творити людині. Але коли тепер ми дивимося на мошки як на божество і на суд над божеством, то тут можна побачити одну дуже цікаву річ. Люди роблять собі богів з пороху земного. Те, що насправді є марнотою, порохом, е стає для людини Богом. Ну, особисто я знаю, що коли ми говоримо про мошки, то вони можуть робити тільки те, щоб пити нашу кров. Чи Так. Не так? І Я думаю, що так воно відбувається і в реальному житті і з цією марнотою, суєтою, іншими словами, якими присвячуємо все своє життя. Суєта порох земний, мошки. Забирають наше життя, вони п'ють нашу кров, це незаперечний факт. Все на світі марнота сказав Соломон. Але люди присвячені цій марноті, цим мошкам пороху. вони забирають наш час, наші сили, наш розум, все абсолютно, і люди їм служать. І я думаю, що найстрашніше в цьому те, що ці речі відводять нас від того, що насправді є важливим. Від істини від Бога, а також від призначення, яке Бог нам дав любити Бога всім серцем і ближнього як самого себе. Ми продовжимо читати далі 16 й вірш. І сказав Господь до Мойсея: Устань рано вранці, та й стань перед лицем Фараоновим. Ось він піде до води, а ти скажи йому: так сказав Господь відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти не відпустиш народу мого, то ось я пошлю на тебе і на слуг твоїх, і на народ твій, і на доми твої, рої мух, і єгипетські доми будуть повні мушні, а також земля, на якій вони живуть. І відділю того дня землю Гошен, що мій народ живе на ній, щоб не було там роїв мух, щоб ти знав, що я Господь посеред землі. І зроблю я різницю між народом моїм та народом Твоїм. Узавтра буде це знамено. І зробив Господь так, і найшла численна мушня на дім фараона, і на дім рабів його, і на всю єгипетську землю, і нищилась земля через ці рої мух. Ми вже звертали увагу, що в 19 вірші написано, що Бог робить поділення між своїм народом і Єгиптом. Яким уроком це може служити для нас? Виходить, що. Є моменти, де ми страждаємо разом зі світом, і є такі обставини, де Бог відділяє нас. Ми, як християни, ми не позбавлені. Ми, як і решта людей, зараз хворіємо ковідом, страждаємо від землетрусів, від інших стихійних лих, і навіть таких нестихійних, від воєн, від злочинів. Християни не застраховані від цього, і вони несуть також на собі тягар цього падіння, яке відбулося, цього чево. В едемському садку, і наслідки злам також доступні. Але з іншого боку, так, настане час, де Бог розділить. Це один з таких ключових віршів. Шкода, що перекладено це слово, я зроблю різницю між народом моїм та народом твоїм. Бог промовляє через Мойсея Фараону. То надзвичайно рідкісне слово вжито, тут різниця єврейське, Педут на євриті. Це слово в решта трьох текстах, два в псалмах, і ще в якомусь не пригадую в іншому, здається, в одному з пророків. Це слово використовується як спасіння, як порятунок. І тут вказано, що це не просто, знаєте, таке механічний розподіл. От Бог сюди євреїв, а сюди єгиптян, що він просто розділив. Ні, в тому розділення проявляється його спасаюча завітна любов. До речі, в тих текстах решта трьох, всіх трьох перекладено як Боже визволення або спасіння. Ось тому шкода, що ніякої примітки тут не поставили, а переклали ось так механічно. Хоча, за тим словом, я зроблю різницю, якраз вказується, що Бог рятує свій народ, роблячи різницю. Але основний наголос падає тут на порятунку, на спасінні. Про що нам говорить покарання роями мух? Наступні оці покарання після жаб воші і мухи тут пов'язано з іншим таким богом-покровителем комах, Хепрі, єгипетський Бог, який зображувався у подобі жука Скарабея. І тут цими двома покараннями демонструється Божа влада, Божа сила і Божий суд не тільки над Єгиптом, але і Демонстрація сили і судів над тими божествами єгипетськими. Коли я читаю про покарання роями мух, то мені при цьому згадується божество на ім'я Вааль Зевул. Це було божество Акарунське, простіше кажучи, ідол. В іншому перекладі написано Ваал Мухи Бог. Тобто ідоли були пов'язані з мухами. І ці ідоли були не тільки в єгиптян. Але ми знаємо, що за кожним ідолом стоїть демон, бо так написано в посланні до Корінтян. Тож що я кажу, що ідольська жертва є щось? Чи що ідол є щось? Ні. Але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові в жертву приносять. Я ж не хочу, щоб ви спільниками для демонів стали. Тобто за кожним божеством або ідолом стоять ще й демони. Тобто виходить, що, поклоняючись богові мусі, єгиптяни поклонялися бісам. Однозначно. В перекладі Огієнка написано про рої мух, але в перекладі Куліша йде мова про песячі мухи. Складається враження, що це були якісь звірі, а не мухи. Можна припустити, що це покарання песячими мухами має якесь відношення до окультного світу. Песячі мухи вони були такі небезпечні, як звірі. І сатана, до речі, теж названий звіром. І звершуючи покарання над богами Єгипту, Бог звершує суд також і над сатаною. І як же звернув увагу брат Віталій, в цей момент Бог відділяє землю Гошен від Єгипту і говорить: І відділю того дня землю Гошен, що мій народ живе на ній, щоб не було там роїв мух, щоб ти знав, що я Господь посеред землі. Тут звертається увага на дві речі: не буде роїв мух. І я Господь посеред землі. І зрозуміло, що мова йде про поклоніння. Існує лише два можливих види поклоніння поклоніння Богові або ж сатані. І Бог хоче довести, що не ідоли Боги, а він, і тільки він. І другий момент: сатана не має права на Божий народ, ми знаходимося під його опікою. Таким чином, через покарання песячими мухами були вражені не тільки люди, а й земля. І нам відомо, що досить часто через заняття людьми окультизмом несе прокляття земля, на якій вони живуть будинки, все, що там знаходиться, все під прокляттям. І нам відомі непоодинокі випадки подібного. Гріх окультизму ніколи не залишається без наслідків. Далі в уривку з 21 по 28 вірш ми бачимо, як фараон починає торгуватися з Мойсеєм і Аароном стосовно того, як саме. Можуть вийти євреї. І кликнув Фараон до Мойсея та до Аарона, говорячи: Підіть, принесіть жертви вашому Богові в цьому краї. А Мойсей відказав не годиться чинити так, бо то огиду для Єгипту ми приносили б у жертву Господу, Богові нашому. Тож будемо приносити в жертву огиду для єгиптян на їхніх очах, і вони не вкаменують нас. Триденною дорогою ми підемо на пустиню. І принесемо жертву Господеві Богові нашому, як скаже він нам, і сказав фараон: Я відпущу вас, і ви принесете жертву Господеві Богові вашому на пустині, тільки далеко не віддаляйтесь, ідучи. Моліться за мене. І сказав Мойсей: Ось я виходжу від тебе, і буду благати Господа, і відступить той рій, мух від Фараона, і від рабів його, і від народу його взавтра. Тільки нехай більше не обманює фараон, щоб відпустити народу принести жертву Господеві. І вийшов Мойсей від Фараона, і став просити Господа, і зробив Господь за слово Мойсея, і відвернув в рої мух від фараона, відрабів його і від народу його, і не зосталося ані однієї. А фараон зробив запеклим своє серце також і цим разом, і не відпустив він народу того. Я звернув увагу на те, що фараон спробував піти з вождями Ізраїлю на певний компроміс. Так він дійсно торгується з ними. Гаразд, якщо пустиня, то тільки недалечко. Я чую щось до болі знайоме в цих словах фараона. Дуже знайоме. Хочете вірити в Бога, вам ніхто не забороняє. Але для чого бути фанатиками? Вірте собі і живіть як нормальні люди. Якщо ви вже й вирішили йти з Єгипту, то не заходьте дуже далеко. І на превеликий жаль сьогодні маса християн послухалися цієї поради, і вони знаходяться однією ногою в світі, а іншою в церкві. Вони вважаються своїми і там, і тут. Не можна любити і Бога, і світ одночасно. Щоб бути спроможними служити Богові і приносити йому жертви, потрібно вийти зі світу. Але ми повинні знати, що світ нас так просто добровільно не відпустить, так як і фараон євреїв. І навіть той світ, який знаходиться в нашому серці. Пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєво вони не розлучаться з нами. Погодьтеся, що навіть коли нам вже дуже важко, ми все одно тримаємося за світ, не хочемо все залишити. Не поспішаємо присвятити все своє життя Богові. Фараон не хотів втратити євреїв. Але для того, щоб почати служити Христу, нам насамперед потрібно пройти пустелю. Всі пророки і мужі Божі проходили пустелю. Мойсей говорить Фараонові. Про три дні шляху, і ми знову згадуємо триєдинство Боже. Бог Отець складає план Спасіння, це починається з думки. Ісус Христос Його звершує і Дух Святий довершує до кінця. І так само ми маємо бути рішучими до кінця в прощаванні зі світом. Євреї йшли, щоб принести жертви Богові в пустиню, а ми покликані принести своє життя в духовну жертву для Бога. Як написано, тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться від новою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, доброприємність та досконалість. І нехай допоможе вам цьому Господь. А наш час на сьогодні вичерпався. На все добре. І до зустрічі!